Вітаю всіх! Я хочу подивитися ще таке питання. Чого дійсно найбільше хочуть українці зараз? Я хочу подивитись це питання декількома колодами. Це по-перше. А по-друге, все-таки, все-таки, ні, це не потрібно. Зрозуміти, що ми зараз хочемо. Чого зараз хочуть українці найбільше? Чого зараз хочуть українці найбільше? Давайте. Чого зараз хочуть українці найбільше? І розглядаємо варіанти. Закінчення війни. Припинення обстрілів. Деокупація територій. Так, закінчення війни, обстрілів, деокупація територій і повне завершення війни без повтору. Дивіться, як красиво випало. А на дні колоди розчарування. Незнання, що робити, розчарування. Перше. Просто закінчення війни. Боротьба. Це відповідь ні. Просто закінчення війни випало ні. Це робота П П О. Більше випадає. В той же час Верховна Жриця на припинення обстрілів. І ще дуже цього хочуть українці. Це відповідь, по-перше, так. По-друге, це найбільше. Деокупація територій, вибачте, це взагалі відповідь невизначеності, і це вже відходить на другий план. А повне закінчення війни без повторення ні? Ні. Чому ні, йопересете? А тому, що там є окуповані території. Оця карта означає взагалі окупацію, якщо що. І тут, на жаль, вилазить ще той факт, що е, питання окупованих територій тоді закривається. Ви так думаєте чомусь. Це не зовсім так. Цікаво, дуже цікаво. Беру другу колоду. Ну, ця колода, подивимось. Чого українці хочуть зараз найбільше? Чого українці хочуть зараз найбільше? Що ця колода скаже? Закінчення війни. Хм. Ох ти! Припинення обстрілів. Деокупація територій. Повне закінчення війни без поновлення.
Сила. Набридло бути сильними, вибачте. Тепер закінчення війни. Щоб наш головний це зрозумів, хочуть. Цікаво випадає. Дуже цікаво. Насправді цікаво двома колодами. Припинення обстрілів. Четвірка жезлів – це перші результати. Ось це, про що я вам кажу, перший результат для нас – це припинення обстрілів. З цього починати дуже класно. Знову деокупація, знову дев'ятка жезлів. Оце і є, якби, захист своїх інтересів, кордонів. Ну, це не карта деокупації. Так, це відповідь взагалі ні. Ну, бачите, ось на що ми напоролись. А тут відповідь так. Відповідь так, рух вперед, не дивлячись назад. Мені класно випало взагалі. І колода дверей. Це для мене кінцевий результат, що ми можемо. Чого хочуть українці зараз найбільше? Чого хочуть українці зараз найбільше? Закінчення війни дивимось. Ух ти. Припинення обстрілів. Деокупація територій. Нічого собі. Закінчення війни повністю без поновлення. Мир. І, і також тут сила випадає. Клас. Дивіться. Дві карти сили на дні колоди. Так, шикарно. Починаємо. Закінчення війни. Так, трійка кубків, свято домовленості, три сторони, щоб змогли, до речі. По, по, по підсумку, щоб нарешті наш головний це зрозумів. Припинення обстрілів, помірність. На спокій, на баланс вийти. Всі карти кажуть про це. Про це так. Тут два старші аркани навіть, це дуже важливо. Деокупація територій. Вибачайте, вісімка кубків випадає два рази. Це дорога в нікуди. Як це назвати? Це невизначена дорога, яка кудись йде. І ці кордони вже дуже такі мінливі. А тут мир. Просто мир. Карта світ. Мир. Мир. Це просто люди хочуть миру. Що сказати? Так. Ось що наші українці хочуть. Тобто, якщо ви так зациклені на деокупації, це ваше питання виходить в душі. Основна маса за обстріли, припинення їх, зменшення до мінімуму будь-що. Зараз же так. Я попереджала дуже, що може бути застосована тактика, де тиском будуть давити на суспільство, щоб про території думалось в останній момент. Ось це і робиться. Насправді. На жаль.